Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку про правду і кривду. Слухайте уважно. Якось жила собі бідна вдовиця. Мала двох синів. Один хлопець був дуже справедливий, а другий несправедливий, бо де тільки міг, всюди чинив кривду. Так мати синів і назвала. Молодшого правдою, а старшого кривдою. Скільки не просила, не умаляла старшого, не чини людям зла, будь добрий справедливий, нічого не допомагала. А молодшому говорила синку, стій за себе, не будь таким м'який та дурний, та молодший син іншим не міг бути. Так брати повиростали кожен із своєю натурою. Старший з кривдою, молодший, з правдою. Синам не хотілося бідувати при матері, дорадилися, що підуть шукати собі щастя. Мати не противилася, думає: гірше їм не буде, як є вдома. З останньої ж мені борошна спекла їм по коржеві, поклали й поцебоління до торби синів, і вони рушили у світ. Ідуть брати цілий день. Понад вечір прийшли до колодязя і зібралися переночувати. Розпалили вогонь, бо ліс був довкола. Хочуть повечеряти кожен із свого. Та кривда думає, як би йому обдурити брата. І каже: Знаєш що правду? З'їжмо твого коржа, бо тобі тяжко нести. Потім з'їмо мого. Добре, нехай буде так. Правда, вийняв з торбини коржа. Повечеряли, а що залишилося, кривда кинув до своєї торби. Переночували і в дорогу. Кривда знов каже: «Правдо, я голодний. Та й я голоден, лиш мовчу. Будемо полуднувати. Посідали. Правда й не розв'язував свою торбину, бо порожня. Кривда вийняв те, що залишилося від братого коржа, їсть, а правді не крихітки. Дай мені мало, просить правда. Я, хлопче, не дам, бо хто знає, скільки йти. Може, в дорозі помру з голоду. Встав іде далі. А правда зі сльозами на очах за ним. Надвечір дійшли до лісу. Посідали, відпочили, збираються переночувати. Кривда почав їсти. Дай, брато, й мені, просить правда. Дам, якщо погодишся. Аби тобі одне око видовбав. Та що чинити? Правда, дуже зголоднів, аж помирав. Довбай, коли так. Кривда ножем виколив братові одне око і дав за це кусник коржа. Рано встали. Кривда почав їсти. Правда просить, дай мені, дам тобі, якщо дозволиш, щоб я тобі праву руку відтяв. Найбо буде по-твоєму. І кривда відрубав братові руку, дав йому кусник коржа. Правда вже без ока і руки. Йдуть далі. Правді, камінь лежить на серці, та не каже нічого. В обіцілий їсти. Кривда їсть, а правда просить. Дай мені. Дам тобі, коли дозволиш видовбати й друге око. Правда мусив погодитися, бо був дуже голоден. Кривда виколов братові вже і друге око, за це дав йому кусник коржа. Ідуть далі. Понад вечір входили до одного міста. Були недалеко, а сил добратися до міста вже не вистачило. Геть проголодніли. Кривда ще мав у торбі кусень коржа. Сів і їсть. Брате, дай і мені крихітку. Дам, але відрубаю тобі і другу руку. Рубай. Кривда відтяв йому ліву руку, дав кусник коржа. Потім устав і хотів залишити каліку. Не залишай мене, брате, коли вже став калікою, доведи бодай до міста. Там люди мені загинути не дадуть. Ну, ходи, буду тебе вести. Веде його, веде, дивиться, а на околиці стоїть шибениця. Привів сліпого безрукого брата до шибениці і каже Сідай тут і сиди, а я піду до міста чогось роздобути, і залишив його. Правда, неборак сидить. Настала ніч. Правда, хоч її не бачить, зате відчуває. Стало студено. Коли півночі прилетіли до шибниці три ворони. Це були пропасники. Посідали на шибеницю, говорять між собою. Чи знаєте, що нового в місті? каже перший ворон. Тут така новина. Цариця захворіла і нема ліків, лікарів, які б допомогли. Видите? озвався другий ворон, цариця мусить помирати, а лік є. Під головою в неї у подушці потовчена на порох отруйна гадюка. Цариця дихає отрутою і помирає. Досить подушку виняти з-під голови, і цариця видужує. Правда, причаївся і слухає. Ворони пропасники його й не помітили. А знаєте ще новину, озвався третій ворон, сієї ночі на траву впаде така роса, що який би каліка не був кривий, безрукий, сліпий, від роси стілиться, як тільки обмиє нею свої рани. Так закінчили бесіду три ворони, а коли відлетіли, перший сказав Дивіться, Аби наша таємниця не була кимось зраджена. Правда від страху не знав, що й чинити. Та на зорі, як тільки коготи запіли і вже нечиста сила не мала сили моті, почав росу шукати. Знайшов мокру траву, і як тільки торкнувся роси, руки виросли. Набрав роси в долоні, потер лице і став бачити. Наскуп правда трави з чарівною росою. І рушив до міста. А там великий смуток, люди в чорному. Цар обіцяє півдержави тому, хто вилікує його жінку. Правда зголосився до царя. Стільки багатства дам тобі, що й сам не будеш знати, куди його дівати, каже цар правді, бо той взявся вилікувати царицю. Прийшов правда до цариці. Не давав хворій ніяких ліків, тільки наказав перенести її до іншої кімнати і на інше ліжко. Взяв правда роси страв, на його хвору і велів нагріти купіль. Викупали царицю, і вона відразу стала здоровою. Цар зрадів, обсипав правду сріблом золотом, дав йому звання славного лікаря і вже не пускав з двору. Правда, погодився жити при палаці, тільки просив, щоб привели його бідну матір і жив собі чесно. Дізнався про все, що сталося кривда. Ходив він мандруючи, біду причиняючи. Прийшов кривда до брата і питає: Правду, як ти став таким багатим? Сказав би тобі, та шкодую, ти мій брат. Не шкодуй мене, скажи. Я роздобув своє багатство шибеницею». Там, де ти залишив мене, але тобі туди йти не раджу. Та коли так, я тебе й не звідаю. Ще тої ночі кривда побіг під шибеницю, сів і сидить, а перед тим дав собі обрубати руки і виколоти очі. Сидить кривда під шибеницею чекає багатства. Раз лише уночі прилетіли ворони. Що нового? питає один. Та що, підслухав хтось нашу розмову і вилікував царицю. Ану, перевіримо, чи тут когось немає. Може, хтось знову нас підслуховує, каже другий ворон, і почали перевіряти. Кривда притулився до стовпа. Ага, ти тут, голубчику, крикнули ворони. Добре що ти тут. Давно тебе чекаємо. Ти кривдив людей. Брата погубив! Нас думав обдурити. Тепер звідси живий не підеш. Прив'язали ворони за шию кривді мотуз і потягли вгору. Потім взяли таблицю і написали Хто лихою дорогою ходить, на такій і пропадає. Так кривда домандрував, а правда живе й нині. От і казочці кінець. А хто слухав? Молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую.